Місце стихійної торгівлі на проспекті Миру перестало бути мирним. Впродовж останнього часу тут між продавчинями виникають конфлікти. Про це телебаченню громади розповіла Надія Іванівна, яка багато років продає тут зеленину. З жінкою зустрічаємося біля відділу поліції. Пані Надія, сьогодні ви прийшли до поліції. Чому?
Заяву написала, щоб навели лад. Ну, трошки навели лад, тому що достало теж так. Це ж не значить, що должен хтось прийти, і я должна ото стояти на дві ноги, а хтось должен займати 12 метрів, і извините, будь ласка. Так теж не положено. Там різні провокації, діло в тому, що вони цілий день стоять і провоцирують. А ми, коли ми визвали один раз поліцію, вони визвали перший раз. Вони приїхали, ми їм сказали, що давайте оцю провокаторів оцих, торгує Вероніка, торгує ми всі бабушки, а ті провокаторів хай йдуть додому. Вони не торгують, їм нема що тут робити по 8 часов. От. А вони сказали, а вони де хочуть, там і стоять. Перший раз, другий раз ми визвали, третій раз ми визвали. А на третім разом, коли ми вже почали, у нас дійсно вже там чисто бунт почався. Так вони що зробили? Вони прийшли, бабушкам попереворачували миски, мисочки, зелі на такі миски великі, і со стола попереворачували всі миски. Отак от, а так почти через день.
Торгівля на розі проспекту Миру заборонена. Періодично правоохоронці та муніципальна варта здійснюють тут рейди. Однак з часом продавці знову повертаються на так зване прохідне місце. Чи виникають конфлікти на ринку стихійної торгівлі і в чому їх причина? Ми запитали у продавчинь.
Є от одна людина, яка трогає всіх, всіх повністю. Да. Я от біженка, я виживаю як можу. Я платю за квартиру, мені платили ВПО, зараз не платять, зняли. Ну, це там, ну, якісь їхні причини, там то таке. Я інвалід третьої групи. Вона тут кричить, понаїхали тут. Вона сварки устраює. Одна жителька, бабушка. Я не буду говорити, хто це. Всі люди її знають. І просто от на днях вона пшикнула мені в лицо. Да, газовим балоном. Потім мені скору визивали. Да? Якось так. Ну, ви хотіли почути. Я от сказала правду, так як воно є.
Вот та красавица, которая в розовой шапке сидит, вон там, это никакого нет покоя от нее, никакого. Это, понимаете, каждый день, если не каждый. Дети ходят же, здесь все ходят. Такие маты гнет, что это, ну, тут даже не придумаешь, какие, где она их берет. Проклинает всех, всех это, не успеет человек встать, куда деваться?
Ви викликали поліцію якось?
Сколько раз вызывали? Только не мы, а она бегает, вызывает милицию. Милиция приходит, и все. Повернулись и пошли. Никакой на нее никакой управы нету.
В четвер той.
Було тут побоїще. Міліція була, скора була.
А за чого сваряться?
Не знаю. Спитаєте той, хто свариться. Я не сварусь.
А місця всім вистачає?
Я думаю, всім. Мені, наприклад, то хватає.
А було таке, що приходити нема де стати, хтось там.
Нема, то посунься далі стань. Що це? Чи є місце, чи воно тут куплене, чи що. Прийшов, став, продав. Це ж не то, що значить, я десь його купляю чи перепродаю. Я продаю своє.
У нас відбувається дуже жорстока ситуація. Жінки ці мішають усі люди. Вона не бажає ні з ким розмовляти нормально чоловічою мовою. У неї тільки мати, за мати і перемати, проклятие всех людей. Она нарушает здесь порядок. Мы неоднократно вызывали милицию, чтобы навели здесь порядок, ребята, чтобы она угомонилась. Потому что здесь дети, здесь пожилые люди, здесь мамочки с колясками. Сплошные оскорбления, сплошная нецензурная брань, сплошное проклятие. Такого не должно быть. Николаевские все сволочи, подонки, нас защищает только Одесса, николаевских всех отсюда гнать, все ВПОшники, все живут за наш счет, а я бедная несчастная пенсионерка, мне не дают работать. Работай себе спокойно, на здоровье, тебя никто не трогает, но не оскорбляй и не унижай людей.
Як пояснили нам телефоном у відділі поліції, всі заяви громадян розглядають відповідальні особи. Відповіді щодо конфліктних ситуацій надають у встановлений термін.